Вітаю! Пропоную вам мою нову інтерактивну гру 12 місяців. Ці чудові монстрики хочуть вивчити 12 місяців, а також повторити пори року. Для цього вони використають нашу сьогоднішню гру. Переход між слайдами здійснюється за допомогою відповідних кнопок. Ось наш монстрик дуже зараз замислився, які ж місяці відносяться до пори року весна. Ми бачимо такий напівпрозорий малюночок, на якому зображена весна, і маємо варіанти назв місяців. Спробуємо натиснути вересень.
Спробуй ще.
Спробуй ще. Отже, неправильно. Оберемо наступний.
Дуже добре.
І, як бачимо, відкрилася частина нашого малюнку.
Молодець.
Так. Також бачимо, що ми правильно відповіли, відкрилася друга частина нашого малюнку. Оберемо третю відповідь вересень.
Супер.
Після того, як ми правильно відповіли на три запитання, натискаємо на малюночок, який відкрився.
Вау.
І наш монстрик радіє тому, що ми правильно відповіли на всі запитання. Аналогічно працюємо з наступними слайдами і повторюємо всі чотири пори року.
Надзвичайно.
Після того, як ми правильно виконаємо всі завдання, у нас з'являється монстрик, який радіє, який нас вітає, і ми можемо повернутися на попередній слайд, а можемо завершити наше навчання. Гру можна використовувати як індивідуально, тобто запропонувати учню попрацювати з цією грою на інтерактивній дошці, а можна працювати, надаючи доступ учням для роботи з презентацією онлайн.